У фіналі лише коломияни. Регіональні змагання з брейк-дансу завершилися тріумфом коломийських танцівників. У Чернівцях вони здобули усі призові місця із поміж сімдесяти учасників та зійшлися один з одним у фіналі, не залишивши шансу танцівникам з обласних центрів. З переможцями спілкувалися наші журналісти.
Зібрали десять вихованців і за тиждень організували поїздку у Чернівці. Саме так, майже спонтанно, коломийські танцівники вирішили поїхати на регіональні змагання з брейкдансу між представниками цієї хореографічної культури з Буковини та Прикарпаття. І не прогадали, адже завоювали усі призові місця. Відбувалися змагання за олімпійською системою. У підсумку у фінальному батлі зійшлися вихованці Коломийської школи брейкдансу Марк Кшановський та Світлана Васкул. Марк, як справжній джентльмен, поступився дівчині та отримав срібну нагороду.
Я вже був замучений, там не міг. І так вийшло, що я там щось там скосив і зайняв друге місце.
У цих змаганнях не зважають на вік і стать, розповідає переможниця Світлана Васкул. Важливо лише те, скільки часу ти займаєшся танцями. До слова, такими, на перший погляд, недівочими танцями Світлана захопилась не випадково, адже займалась гімнастикою та бальною хореографією. Саме у брейкдансі змогла поєднати обидва захоплення.
Тому що тут можна відкритися, тут можна зробити все, що хочеш, і тобі нічого не заборонять, а в інших танцях все обмежено.
Дівчина зізнається, на перемогу не очікувала.
І була сітка, яку потрібно було пройти. Я туди, коли їхала, я навіть не очікувала, що я виграю, тому що я розуміла, що я їду перед дуже сильними суперниками.
Будь-які змагання, у брейкдансі їх називають батли, це чудова можливість для танцівника заявити про себе. Тут вони можуть імпровізувати, а головне – насититись духом конкуренції, що змушує надалі ще більше працювати, розповідає тренер Василь Рожко.
Дають далі поштовх розвиватись і займатися цією справою. От ви знаєте, Влад Курочка. Якщо б він не їздив на змагання, бо я з ним останні п'ять років так від'їздив дуже багато, то практично цього результату би не було. От це от змагання дають цей поштовх.
Василь Рожко продовжує, чим більше показових виступів, а не звичайних тренувань, тим кращий результат. Тому часто організовують навіть внутрішні змагання між вихованцями їхньої школи брейку, аби визначити лідерів. А вибирати є з кого, каже тренер. Займаються в академії брейк-дансу у Коломиї понад півсотні діток. Ольга Гереджук, Сергій Гурмак, Події ен те ка.